Доброго дня.
Всім доброго вечора.
Добрий день.
Доброго дня, да, ще <laughs> добрий день, сьогодні ранній матч.
<laughs>
Головний тренер Київської Оболоні Сергій Юрійович Шищенко. Будь ласка, перший коментар такий після гри. Сьогодні перша перемога ваша на чолі Київської Оболоні.
Дуже важлива перемога, дуже непростий матч, важкий був. Я гравців налаштовував на цей поєдинок і аналізували дуже серйозно Інгулець. Я дуже вдячний хлопцям за потужну гру, за потужний перший тайм. Мені перший тайм сподобався, другий був вже не такий, як ми планували, але я дуже вдячний хлопцям, що ми забили два м'ячі і перемогли сьогодні в дуже таку непросту команду, і дуже важлива ця перемога для нас зараз.
Дякую. Прошу запитання. Так.
Скажіть, будь ласка, що там була ситуація з першим голом і чому там дозволили в кінці матчу похвилюватися?
Ну, з першим голом є правила гри, тому що любий гол, який забивається рукою, це від ноги відскочив м'яч і в руку попав.
Ну, там вроді не рука була.
Любий гол це рукою, це нема голу. Тому нам арбітр матчу все пояснив дуже чітко, тому у нас претензій немає для цієї ситуації з голом. А понервувати, ми розуміли, що буде навал, і ми перебудувалися на схему 5-3-2 для того, щоб у нас в штрафному майданчику був порядок, але була помилка, яка привела до голу, і вже такі нерви були трохи. Тому, ну, це футбол, це гра, але я рахую, що по грі ми перемогли.
Дякую. Прошу запитання. Так.
Сьогодні на полі не було Олега Слободяна. Що з ним? Це здоров'я, чи він не проходить в основний склад?
Ні, здоров'я, він травмувався на тренуванні, в нього спазм мишці, і тому він не зміг на 100% готуватися до гри. Тому у нього травма.
Так, прошу.
Ну і ще два короткі питання по складу. Карась сьогодні вперше не в основі, а це наслідок того, що команда тепер в два центральні грає, а не в три.
Так.
І друге питання: Близніченко на вістрі атаки. Це в честь дня народження чи чому таке рішення було?
Ну, Карась, у нас здорова конкуренція, це дуже чудово, що є така конкуренція на кожній позиції, тому, ну, я вибрав, що буде грати Валера і Влад. А що касається Близніченка, то я його планував вже після Шахтаря, що він буде грати.
Тому це таке совпадіння, що в нього день народження. І так. Я казав йому, що він обов'язково заб'є в цій грі, тому що він був дуже так налаштований, він, ви знаєте, він був в Інгульці. Тому це так, теж таке, знаєте, відчуття, коли ти забиваєш колишній команді, це і настрій, да, і перед грою, і емоції після гри.
Так, прошу, колеги, чи будуть ще запитання? Все, тоді дякуємо тренеру, дякуємо нашу післяматчеву прес-конференцію.
Все, дякую. Да.
Головний тренер Інгульця Василь Васильович Кобін. Будь ласка, ваш перший коментар після матчу, як оціните дії своєї команди у сьогоднішньому поєдинку?
Ну, звісно, всі ми і, напевно, суперник очікували на важкий матч, тому що грали дві команди, яким потрібно набирати залікові бали. Якщо що стосується першого тайму, то створювалися моменти як одна команда, так і інша. Підвела реалізація хлопців, як команду Оболоні, так і команду Інгулець. Але взагалом, я думаю, глядачам футбол сподобався. Дуже багато було перехідних фаз, і комбінації були, і атаки, і створені моменти. І я, і Сергій, головний тренер Оболоні, ми намагаємося грати в атакувальний футбол. Так що я вважаю, що гра сьогодні вдалася. Так, були помилки в нашій обороні. Ми пропустили два гола, Оболонь тільки один. Так що рухаємося далі.
Дякую, дякую. Прошу, пане Микола.
Скажіть, як на вашу думку, Оболонь перемогла по грі чи їм просто більше пощастило?
Ну, якщо брати по першому тайму, то в нас десь не виходив вихід з-під пресингу. Оболонь оказувала на нас дуже хороший тиск. Десь мої гравці неправильно приймали рішення, тому що ми домовлялись про певні речі, вони працювали, а коли вони починали грати те, про що ми не домовлялися, в них вже не виходило, і тоді в нас були проблеми. Напевно, якщо команда перемогла і забила на один гол більше, напевно, вони більше заслуговували більше на перемогу. Але що стосується моментів, гольових моментів, предпосилок для тих моментів, я вважаю, що плюс-мінус десь була рівна гра. Можливо, десь трохи Оболонь володіла трохи більше ініціативою, ну, в грі на м'ячі. А так, по створених моментах, я рахую, було десь рівновага.
Ось наприкінці цієї поєдинку забив, в принципі, мали якісь вже шанси навіть і зрівняти рахунок 2-2. Чого, на вашу думку, може не вистачило в кінці поєдинку? Вже забракло часу?
І хочу сказати таку річ. Коли ти граєш в футбол і коли дві команди, які розуміють, яка це гра, і розуміють, наскільки вона важлива. Коли втручаються судді, то вони впливають дуже на гру, на емоційний стан. Гравці починають менше думати і звалюються вже на емоції, і судді дуже багато своїми рішеннями дуже впливають на гравців. Гравці стають неконтрольованими, так як і головні тренера, тому що ми всі, футбол – це емоції, і гравці стають неконтрольовані. Можливо, можна було витягнути нічию, але знову ж таки, якщо положення поза грою в наші ворота 4-5 метрів і суддя затягує, не піднімає в сторону Оболоні, був сумнітельний вне гри в другому таймі, суддя сразу підняв флажок, і то есть, це було при рахунку 0-0. І сразу давав господарям грати. По першому тайму дуже велике запитання по суддівству. Всі фоли фіксувалися тільки в нашу сторону. Якщо команда «Інгулець» не потрібна в прем'єр-лізі, це потрібно встати, заявити і чесно сказати. А їздити кожну гру із матча в матч і кататись на автобусі, щоб нас прибивали, я вважаю, це неправильно по відношенню до того. Ми такі ж учасники процесу, як і всі інші команди. Я вважаю, потрібно поважати. Ми чуємо багато про зміни, але те, що я бачу зараз, яка тенденція після 7 турів, то зміни касаються не всіх.
Так, прошу.
Оцініть, будь ласка, <clears throat> вчинок Богунова, який виключився з гри, практично призвів до другого м'яча. Не було свистка, він просто кинув грати і дозволив вийти двом футболістам суперників. Це як вважаєте, це нормально?
Я це без коментарів, ви все побачите, преса все дізнається, так що я думаю, тут коментувати я нічого не буду.
Все, дякуємо вам, відпускаємо. Дякую за відверте інтерв'ю.